Доброго дня, дітки! Сьогодні на занятті ви дізнаєтеся, з чого виробляють папір. Папір виробляють на паперовій фабриці. Є ліси хвойні та листяні. Сосна, ялина, смерека, модрина утворюють хвойні ліси. У цих рослин листки – голки. Дуб, береза, клен, тополя утворюють листяні ліси. Ці дерева мають справжні листочки. Спеціальні машини здирають з них кору, потім цю кору обробляють у спеціальній рідині. З розварюваної деревини на паперових машинах виготовляють папір. Намотують його на величезні рулони, потім ці рулони в книжковій фабриці ріжуть на аркуші та виготовляють з них зошити і книжки. Малята, а чи знаєте ви, що вперше папір винайшли у Китаї? Скажіть мені, будь ласка, що виготовляють з дерева? Так, правильно, меблі, посуд, дерев'яні іграшки. Запам'ятайте, спочатку дерево, потім деревина, папір і зошит. Природа ділиться з людиною своїми дарами. Людина отримує від природи різні рослини, птахів, риб, тварин. Пам'ятайте, папір потрібно витрачати економно, саджати дерева та берегти природу. Гарного дня та до нових зустрічей!